Чи бувало у вас, що заходите в кімнату і напроч забуваєте, навіщо прийшли? Або ж мучитеся, згадуючи ім'я актора, якого щойно бачили на екрані? Знайоме, правда? У такі хвилини може закрастися неприємна думка: а що, як це не просто втома, а якщо це щось серйозне? Цей острах зрозумілий, бо межа між звичайною неуважністю і першими дзвіночками хвороби Альцгеймера здається нам дуже тонкою. Але насправді різниця тут колосальна. Сьогодні ми з вами раз і назавжди розберемося у цьому питанні. Я покажу вам 5 ключових фундаментальних відмінностей між нормальною забудькуватістю і тими тривожними симптомами хвороби Альцгеймера. Обіцяю, після цього відео ви будете дивитися на свою пам'ять зовсім по-іншому. І обов'язково додивіться до кінця, тому що останню відмінність часто приймають просто за рису характеру, хоча насправді це може бути дуже важливий сигнал. Перш ніж ми почнемо порівнювати, давайте швиденько розберемося, що ж таке пам'ять і чому вона іноді нас підводить. Уявіть свій мозок як величезну бібліотеку. Щодня ви додаєте туди нові книги, події, імена, різні факти. З віком наш бібліотекар, тобто наш мозок, стає трошки повільнішим. Іноді він кладе книгу не на ту поличку, і вам потрібно більше часу, щоб її знайти. Оце і є та нормальна вікова забудькуватість. Проблема, коли ми не можемо витягнути інформацію. Хвороба Альцгеймера – це зовсім інша історія. Це не просто повільний бібліотекар, це процес, який буквально руйнує самі книги і полиці. Нейрони в мозку пошкоджуються і відмирають, і інформація не просто губиться тимчасово, вона зникає назавжди. Тому важливо розуміти, звичайна забудькуватість – це такий собі збій у пошуку, а Альцгеймер – це вже руйнування самого архіву. І зараз ми побачимо, як це виявляється у реальному житті. Отож, давайте почнемо з першої важливої різниці. Це коли ми забуваємо деталі, а не цілі події. Уявімо собі таку ситуацію. Ви нещодавно спілкувалися телефоном зі своїм товаришем чи подругою. Якщо у вас звичайна, так би мовити, вікова забудькуватість, ви можете випустити з пам'яті якусь дрібницю з тієї розмови. Наприклад, ви ніяк не пригадаєте назву ресторану, який він чи вона вам радила, але ви точно пам'ятаєте, що розмова відбулася, загальну тему і навіть які емоції ви тоді відчували. Мозок просто прогавив ту дрібну деталь, але загальна картина ціла і неушкоджена. Це наче з кінострічки вирізали якусь одну незначну репліку. Від цього сам сюжет не постраждав. Ви можете собі навіть сказати: Я ж точно пам'ятаю, що ми говорили про їжу, але та назва просто вилетіла з голови. І це цілком нормальний процес, який трапляється з кожним із нас, особливо коли ми перевтомлені або забагато чого тримаємо в голові. Мозок просто намагається оптимізувати зберігання даних, відкидаючи те, що він вважає другорядним. А тепер давайте глянемо на цю ж ситуацію очима людини, у якої тільки-но починається хвороба Альцгеймера. Вона не просто назву ресторану забуде, вона може взагалі забути, що та розмова по телефону була. Якщо ви запитаєте: «Пам'ятаєш, ми вчора з Олексієм спілкувалися?», людина щиро здивується і скаже, що ніякої розмови не було й близько. Для неї ця подія просто не втрималася в пам'яті, вона ніби стерлася, і ніякі ваші нагадування не допоможуть її відновити. Це стається тому, що хвороба вражає гіпокамп. Це така ділянка мозку, яка відповідає за формування нових спогадів. Інформація просто не записується на наш внутрішній жорсткий диск. Візуально це можна уявити ось так. При звичайній забудькуватості ви шукаєте файл на комп'ютері, не можете знайти, але точно знаєте, що він десь є. А от при Альцгеймері система навіть не намагалася цей файл зберегти. Це дуже важлива різниця, фундаментальна, яка впливає на все життя людини. Бо ж саме з таких стертих подій і складається вся її реальність. Давайте подивимося глибше, як це все влаштовано. Коли здорова людина щось забуває, це зазвичай пов'язано з тим, що інформація або погано закріпилася, або її важко дістати зі сховища. Можливо, в момент розмови ви просто відволіклися, і нова інформація не встигла як слід залягти в пам'яті. Або ж ті нейронні стежки, які ведуть до цього спогаду, на якийсь час ослабли, але сам спогад, сама книга у цій бібліотеці мозку лишилася ціла. Вам просто потрібен правильний ключ чи якась підказка, щоб її відшукати. Наприклад, якщо ваш друг нагадає: «Ми ж ще обговорювали італійську кухню», ви одразу вигукуєте: «А, точно, згадав». А от у людини з хворобою Альцгеймера цей процес порушений докорінно. Характерні для цієї недуги амілоїдні бляшки та особливі клубки фізично руйнують синапси. Це, по суті, зв'язки між клітинами мозку. Інформація не просто не може там зберегтися, вона навіть не може нормально передаватися. Ось чому прості підказки не допомагають. Це все одно, що ви намагаєтесь відкрити файл, який на вашому комп'ютері просто видалили. Його більше не існує. А щоб краще зрозуміти цю різницю, давайте уявимо собі одну просту річ. Уявіть, що наша пам'ять – це старий добрий фотоапарат.
Коли ми просто забуваємо щось, це нормальна забудькуватість. Ми ніби зробили світлину, але вона вийшла трохи нечітка, не сфокусована. Ви бачите загальні обриси людей, місце, але якась дрібна деталь на фоні розмита. Наприклад, не можете прочитати напис на вивісці. Це неприємно, але сама фотокартка, вона все-таки є. А от у випадку хвороби Альцгеймера людина ніби натискала на кнопку, щоб зробити фото, але кришка об'єктива була закрита. Кадру просто нема, порожнеча. І скільки б ви не намагалися додати різкості, ви нічого не побачите, бо зафіксувати було нічого. Саме ця нездатність формувати нові міцні спогади і є одним із найбільш ранніх та найбільш руйнівних симптомів цієї хвороби. Це не просто забув, це провали в самому житті, коли цілі шматки дня чи тижня для людини просто перестають існувати. Переходимо до другої важливої відмінності. Вона стосується орієнтації у просторі. Звичайна забудькуватість може проявлятися так. Ви заходите у кімнату і на мить ніби завмираєте, бо забули, навіщо прийшли. Це знайомо абсолютно всім. Що ви робите у такій ситуації? Ви або повертаєтеся до попередньої кімнати, або подумки відновлюєте ланцюжок своїх дій. Наприклад, так, я сидів на кухні, пив чай і подумав, що треба взяти книжку. І ось мету згадали. Ваша здатність орієнтуватися і логічно мислити допомагає вам ніби перезапустити завдання. Ваш внутрішній навігатор, ваш GPS працює справно, просто стався короткочасний збій саме у постановці мети. Це абсолютно нешкідливо і найчастіше пов'язане з багатозадачністю або просто з втомою. Ваш мозок тоді переключився на іншу думку, і первісний імпульс загубився. Але ви легко можете його відновити, тому що сама система навігації у вас у повному порядку. Треба розуміти, що з хворобою Альцгеймера усе набагато серйозніше. Це не просто, що людина забула, куди йшла, вона втрачає здатність взагалі орієнтуватися, де вона і котра зараз година. Можна заблукати на тій вулиці, якою ходив чи ходила 20 років поспіль. Людина може вийти в магазин за ріг, а дорогу додому знайти вже не може. Усе рідне раптом стає чужим і дуже лякає. Це не просто забудькуватість, це збій у роботі тих частин мозку, які мають складати в голові ментальну карту світу, що нас оточує. Таке ж саме відбувається і з часом. Людина не пам'ятає, який сьогодні день, який місяць, а може навіть який рік. Вона може думати, що на дворі 1985 і збиратися на роботу, хоча вже давно на заслуженому відпочинку.
Це відчуття глибокої розгубленості, коли світ навколо тебе перестає бути зрозумілим і хоч трохи передбачуваним. Уявіть собі, це ніби у вашому навігаторі раптом зникли усі карти. Чому ж це так стається? Річ у тім, що хвороба Альцгеймера зазвичай починається з того, що вражаються тім'яні частки нашого мозку. Саме ці зони відповідають за наше просторове сприйняття, за те, як ми оцінюємо відстань, розпізнаємо предмети та орієнтуємося, наприклад, по карті. Коли ці нейронні зв'язки руйнуються, людина фактично втрачає здатність читати світ навколо себе. Вона бачить будинок, але не може співвіднести його зі своїм внутрішнім розумінням району чи вулиці. Вона дивиться на календар, але цифри та назви місяців просто перестають для неї мати будь-який сенс. Це так званий когнітивний дефіцит, який виходить далеко за межі звичайної забудькуватості. Тому, якщо ваш літній родич один раз сплутав поворот у незнайомому місті, це, можливо, просто стрес. Але якщо він або вона починає губитися у власному дворі чи в звичних місцях, це вже дуже серйозний і тривожний симптом, який вимагає негайної уваги фахівців. Це не просто стареча розсіяність, це чітка ознака органічного ураження мозку. Час розвіяти один дуже поширений міф. Мовляв, старі люди просто погано орієнтуються. Це не просто омана, це небезпечне і хибне уявлення. Так, із віком реакція справді може сповільнюватися, і щоб запам'ятати новий маршрут, може знадобитися більше часу. Це правда. Але коли людина губиться у добре знайомому, звичному середовищі, це вже не норма, це вже тривожний сигнал. Уявіть собі водіння. Літній водій може їхати повільніше, паркуватися обережніше. І це абсолютно нормально. Але якщо він сідає в машину і не розуміє, як йому доїхати до власного будинку, або плутає педалі газу та гальма, це вже не просто вік, це вже ознака серйозної патології. Те саме стосується і просторової орієнтації. Забути номер квартири у великому будинку – таке трапляється. Але якщо людина забуває, на якому поверсі вона живе і як виглядають двері її власної квартири, це вже зовсім інша історія. Дуже важливо відрізняти невеличке зниження когнітивної гнучкості від повного руйнування базових навичок орієнтації. Почнемо з третьої відмінності, яка нас часто бентежить, це наші проблеми з мовленням. Коли ми просто забуваємо щось по-нормальному, ми всі стикаємося з цим явищем, яке так і називається «крутиться на язиці».
Ви намагаєтеся згадати прізвище актора, як називається та книга чи якийсь там спеціальний термін. Ви ж точно знаєте, що воно вам відоме. Ви можете його описати, сказати, з якої літери воно починається, але саме слово ніяк не спадає на думку. Звісно, це дуже дратує, але зрештою ви або згадаєте його через деякий час, або вам вистачить маленької підказки. Ваш словниковий запас у повному порядку, просто доступ до конкретної комірки пам'яті тимчасово ускладнений. Це відбувається тому, що зв'язок між самим поняттям та його словесним вираженням на мить послабшав. Ваш мозок шукає потрібний файл, але не може його одразу відкрити. Але ключовий момент ось у чому. Ви все одно розумієте, що саме ви хочете сказати. Зети. При хворобі Альцгеймера проблеми з мовленням набувають зовсім іншого характеру. Це не просто так, що важко підібрати потрібне слово. Людина починає втрачати свій власний словниковий запас. Вона може замінювати слова на неправильні, але схожі за значенням чи звучанням. Наприклад, замість слова «годинник» може сказати щось на кшталт «ручний показчик часу». Такі хворі можуть будувати дуже прості, уривчасті фрази. Часто вони зупиняються на півслові, тому що повністю втрачають думку чи нитку розмови і забувають, що саме хотіли сказати. Їхнє мовлення біднішає, їм важко брати участь у діалозі, стежити за думкою співрозмовника. Вони не просто забувають слово, вони забувають, що це слово насправді означає. Згодом це може призвести до повного мовчання, коли людина взагалі припиняє говорити. Процес побудови фраз стає для неї просто нездоланним завданням. Це не тимчасовий збій, а прогресуючий розпад мовних центрів у мозку. Причина цих мовних порушень, які ще називають афазією, при хворобі Альцгеймера криється в ураженні скроневих і лобових часток кори головного мозку. Саме там розташовані центри Верніке, які відповідають за розуміння мови, і центри Брока, що відповідають за її промовляння. Коли ці ділянки починають руйнуватися, порушується вся мовна система. Людина не лише на силу говорить, але й перестає розуміти складні речення, інструкції, а навіть гумор. Її спілкування з навколишнім світом звужується до найпростіших базових конструкцій. Уявіть, ви намагаєтеся користуватися словником, в якому половина сторінок просто вирвана, а на тих, що залишилися, стерті всі визначення. Ви бачите слово, але не можете зрозуміти його значення чи знайти синонім.
Ось приблизно в такому стані знаходиться мовна система людини, у якої розвивається деменція. Тому, якщо ваша близька людина починає відчувати серйозні труднощі у спілкуванні, знайте, це не лінь і не впертість, це симптом хвороби, і до цього треба ставитися з розумінням. Давайте візьмемо один простий приклад, щоб ми точно зрозуміли, у чому тут різниця. Уявіть собі, двоє людей хочуть попросити у вас викрутку. Людина зі звичайною забудькуватістю скаже: «Передай мені, будь ласка, цю, ну як її, штуку, щоб гвинти закручувати, залізна така, з ручкою. От, слово з голови вилетіло». Вона чітко описує предмет і його функцію, і розуміє, що слово просто забула. Вона спілкується цілком ефективно, хоч і має тимчасову затримку. А людина з хворобою Альцгеймера може сказати: «Дай мені оте для роботи, крутити. Воно он там лежить». Його мова уривчаста, він використовує якісь загальні, ні про що не кажучі слова, тому що конкретні назви просто зникли з його лексикону. Він не може пояснити, що йому треба, бо зв'язок між самим предметом, його назвою та функцією у мозку порушений. Ось це і є різниця між пошуком слова і його втратою. Четверта важлива відмінність – це те, які рішення ми приймаємо і наскільки вони якісні. Усі ми час від часу помиляємося і приймаємо неправильні рішення. Наприклад, можна під впливом емоцій купити щось дороге, а потім шкодувати, або забути вчасно оплатити рахунок і отримати за це штраф. Ну, це буває, це ж частина нашого життя, людський досвід. Після такої помилки ви, скоріш за все, зробите висновки і намагатиметеся її більше не повторювати. Наприклад, поставите собі нагадування в телефон, щоб не забути про оплату. Ваша здатність мислити критично та вчитися на власних помилках нікуди не зникає. Це нормальна, одинична помилка в оцінці ситуації. Вона не порушує загальну адекватність вашої поведінки і не ставить під загрозу ваше благополуччя. Ви розумієте наслідки своїх дій, навіть якщо іноді йдете на поводу в імпульсів. Коли ми говоримо про хворобу Альцгеймера, ми бачимо зовсім іншу історію. Це не просто якісь поодинокі помилки, а систематичне і постійне погіршення здатності приймати нормальні адекватні рішення. Це стається через те, що уражаються лобні частки мозку. Саме вони відповідають за так звані виконавчі функції – планування, оцінку ризиків і самоконтроль. Така людина може почати витрачати величезні кошти на зовсім непотрібні речі або легко стає жертвою шахраїв.
Тому що втрачає критичне мислення. Людина може припинити стежити за собою, за особистою гігієною. І це не через лінь, а через те, що вона просто не розуміє, навіщо це потрібно робити. Ще один яскравий приклад – це недоречний одяг. Людина може вдягнути зимову куртку в спеку або вийти на мороз в самій лише сорочці. Це тому, що мозок вже не здатен правильно оцінити ситуацію навколо і прийняти відповідне рішення. Цей симптом один із найнебезпечніших, бо він прямо загрожує безпеці людини. Якщо забути чиєсь ім'я – це просто неприємно, то нездатність розпізнати шахрайську схему може призвести до втрати всіх заощаджень. Якщо загублені ключі – це лише прикрість, то залишений увімкнений газ або відчинені вхідні двері можуть спричинити справжню трагедію. Важливо розуміти, це не якісь там дивацтва чи старечий маразм, це прояв хвороби, наслідок загибелі клітин у префронтальній корі головного мозку. Людина не просто не хоче поводитися розсудливо, вона не може. Її мозок втратив здатність аналізувати ситуацію та прогнозувати наслідки. Вона живе лише сьогоднішнім моментом, не маючи змоги вибудувати логічний ланцюжок від причини до наслідку. Саме тому контроль за фінансами та побутовою безпекою стає критично важливим вже на ранніх стадіях цієї хвороби. Щоб це стало зрозуміліше, давайте знову скористаємося аналогією. Уявіть, ухвалення рішень – це як керування великим кораблем. Здорова людина – це досвідчений капітан. Може, він іноді й обере не найкращий курс через шторм чи туман, але він бачить карту, він розуміє, куди пливе, і він завжди може виправити помилку. Він керує кораблем. А от людина, яка має хворобу Альцгеймера, це той, хто опинився на судні без штурвала та без жодних карт. Вона просто дрейфує за течією, він не може ні прокласти курс, ні обійти небезпечні рифи. Чому? Тому що його інструменти керування просто зламані. Він може робити абсолютно хаотичні та небезпечні маневри, адже він більше не капітан, він лише пасажир на цьому некерованому судні. Саме ця втрата контролю над власним життям і над своїми рішеннями і відрізняє хворобу від звичайних людських помилок. Ось ми й дісталися п'ятої і, мабуть, найбільш невловимої та часто ігнорованої різниці – це зміни в нашому настрої та характері. У житті кожної людини є і злети, і падіння. Ми можемо бути дратівливими через негаразди на роботі, сумувати через сварку з рідними чи просто відчувати апатію.
бо втомилися. Це абсолютно нормальна реакція на зовнішні обставини. Настрій змінюється, але наша основа, наш людський характер залишається незмінним. Ми знаємо свої звички, свої життєві цінності, свій спосіб реагувати на світ. Якщо ви від природи людина спокійна, то навіть у найстресовішій ситуації ви швидше за все будете шукати якесь розумне рішення, а не панікувати чи влаштовувати істерики. Такі зміни настрою завжди можна пояснити, вони є передбачуваними. Це частина нашого здорового емоційного життя. При хворобі Альцгеймера характер людини змінюється дуже глибоко, і часто ці зміни просто неможливо пояснити. Людина, яка завжди була такою активною душею компанії, може раптом стати замкнутою й байдужою до всього, а спокійний, врівноважений сім'янин може перетворитися на підозрілу, дуже тривожну, а часом навіть агресивну людину. І що важливо, ці зміни стаються без жодної видимої зовнішньої причини. Людина може почати звинувачувати близьких, що ті нібито щось вкрали, просто тому що вона сама не пам'ятає, куди поклала свою річ, може впадати в депресію або ж переживати напади безпричинного, просто незрозумілого страху. Його особистість ніби підмінюють, він перестає бути собою. Це відбувається тому, що хвороба вражає не лише центри пам'яті, а й так звану лімбічну систему, яка відповідає за наші емоції та нашу поведінку. Запам'ятайте, це не зіпсувався характер, це, на жаль, симптом руйнування мозку. Чому ці зміни такі підступні? Бо їх легко списати на щось інше. Та це ж просто вік, наш тато став трохи буркітливим. Мама завжди була тривожною, а зараз це просто загострилося. Родичі можуть роками не помічати, що це не особливості характеру, а вже ознаки хвороби. Особливо важко, коли людина стає підозрілою та надто недовірливою. Вона може відмовлятися від допомоги, приховувати свої негаразди, звинувачувати найрідніших. Це лягає величезним емоційним тягарем на всю родину. Важливо пам'ятати, за цими змінами стоїть не злий намір, а саме недуга. Людина не може контролювати ці емоції, її мозок посилає викривлені сигнали, змушуючи бачити небезпеку там, де її зовсім немає. Тож проявити співчуття та розуміння в цій ситуації набагато важливіше, ніж намагатися переконати чи довести, що ця людина не права.
Давайте завершимо цю частину останнім міфом. Він звучить так: це просто депресія, а ніякий не Альцгеймер. Дійсно, ознаки депресії та апатії можуть бути дуже схожі на ранні прояви деменції. Ба більше, сама депресія є фактором ризику для розвитку хвороби Альцгеймера. Але є ключова відмінність: коли це справжня первинна депресія, людина зазвичай сама скаржиться на свою пам'ять. Вона дуже занепокоєна своїм станом і може сказати: «Лікарю, я все забуваю, зі мною щось не так». Натомість людина з ранньою деменцією часто заперечує свої проблеми або просто не помічає їх. Це явище, до речі, називається анозогнозія. На питання про пам'ять вона може рішуче відповідати: «У мене все гаразд, я в нормі». Саме тому бити на сполох починають родичі. Звичайно, точний діагноз може встановити лише лікар після повного обстеження. Але ця різниця у самосприйнятті проблеми – це дуже важливий діагностичний маркер, на який варто звернути увагу. Тож давайте коротко пройдемося по головному. Ми розібрали 5 ключових відмінностей. Перше. Проста забудькуватість – це коли забув якусь дрібницю, а хвороба Альцгеймера – це забути цілу подію. Друге. Коли ви просто забудькуваті, ви можете відновити хід своїх думок, а при Альцгеймері можна загубитися навіть у знайомому місці. Третє. Ви важко підбираєте слово, але знаєте, що хотіли сказати. А от при хворобі руйнується вже сам запас слів. Четверте. Всі ми помиляємося. Але при Альцгеймері це систематичне прийняття небезпечних і нелогічних рішень. І п'яте. Наш настрій змінюється через обставини, а при хворобі Альцгеймера змінюється сама людина, її особистість, без жодної видимої причини. Головний висновок, який варто зробити: важливі не поодинокі випадки, а саме закономірність, частота і те, як ці симптоми впливають на наше щоденне життя. Якщо ви помітили у себе чи у своїх близьких систематичні прояви, які ми сьогодні обговорювали, будь ласка, не варто їх ігнорувати. Це не привід для паніки, але це привід звернутися до лікаря, невролога чи до геріатра. Рання діагностика не вилікує хворобу, але допоможе значно уповільнити її розвиток і покращити якість життя. Дуже дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про здоров'я мозку. А тепер невеличке питання до вас.
Чи стикалися ви або ваші близькі з подібними ситуаціями? Яка з цих відмінностей здалася вам найнесподіванішою чи найбільш важливою? Поділіться своїм досвідом у коментарях, це допоможе багатьом.